Вітання глядачам ТВА. В етері телепередача «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні ми поговоримо про дітей війни, як допомогти їм навчитися жити у нових реаліях. А розповість нам про все психологиня фонду «Голоси дітей» Олена Лісова. Доброго дня!
Доброго дня!
Тож давайте розпочинати. Розкажіть, будь ласка, як життя у нових воєнних реаліях впливає на психіку дітей?
Звичайно, ми можемо тут спостерігати дуже такі індивідуальні реакції на все, що відбувається. І дуже умовно можна розділити, напевне, дітей на таких дві категорії. Та? Це діти, які більш чутливі до стресових впливів. І тоді ми спостерігаємо, що такі дітки, вони, можна сказати, випадають ось цього так званого вікна толерантності. Вікно толерантності – це такий наш стан, в якому ми здатні переживати те навантаження, яке ми маємо загалом в житті, в звичному такому, і справлятися якось з тими труднощами, які у нас виникають в житті. Коли діти виходять за межі цього вікна толерантності, якщо вони є дуже чутливими до стресових чинників, пов'язаних з війною, або навпаки, або ці чинники є дуже сильними, так, то вони дають нам, як правило, два види реакцій. Або це гіперзбудження таке, коли дитина стає занадто така активна, збуджена, реактивна. Реактивна – це значить, що вона легко дратується, легко лякається, легко стривожується, тобто дає легку реакцію на будь-який такий подразник, який, можливо, раніше був для неї нейтральним. Діти стають чутливими до деяких таких тем розмов і, відповідно, реагують на це переляком або агресією, таким надмірним збудженням. Так? Це і рухове збудження може бути так само. Діти можуть демонструвати порушення сну в зв'язку з цим, такою підвищеною збудливістю, гірше сплять, гірше засинають або мають якісь такі неприємні кошмарні сновидіння у вісні. От, вони тривожаться часто з приводу того, з приводу чого раніше б не тривожилися, якби не було тих всіх стресових чинників, які їх оточують, які є довкола. Це один такий полюс реакцій. Інший полюс реакцій, який ми можемо спостерігати також у дітей, які або пережили важкі стресові ситуації, або є, правда, дуже чутливими навіть до такого, ну, до фонового якогось стресу, це навпаки таке Якби пригнічення, гіпозбудження, тобто гіпоактивність. Діти стають замкнуті, теж тривожні, але ця тривога не така явна, вона якби така більше переживається ними глибоко всередині, теж стають більш реактивними, але знову ж таки ці переживання такі більше заховані всередину, вони можуть виглядати як наче трошки загальмовані в рухових таких своїх проявах. Вони можуть відчувати себе, як наче вони як заморожені, скуті, може проявлятися така втрата задоволення від тих справ, які раніше дітям задоволення приносили. От, аж навіть до таких, виглядає, як наче як апатичні стани, да, дитина наче взагалі втратила якесь задоволення від всього. От, і такі дітки, ну, вони насправді особисто в мене і в багатьох інших фахівців, вони викликають навіть більше тривоги, ніж ті дітки, котрі більш збуджені, так себе поводять. Але разом з тим ми спостерігаємо і те, що частина дітей в цьому стресі війни, вони стали більш дорослими. Вони стали більш такими свідомими. Вони якось опанували складні поняття, складні почуття, такі як там честь, гідність, відповідальність. Ці діти, ну, шкода, <laughs> що такі умови призвели до їх такого різкого дорослішання, але разом з тим ми бачимо, що наші діти, ну, здатні справлятися з досить великими навантаженнями, як і дорослі разом з тим, так, здатні, мало того, проявляти свою таку активність в цьому всьому. Ми знаємо багато прикладів дітей-волонтерів, які, ну, дуже багато чого роблять корисного, такого, це свідомі такі вже дорослі вчинки, на які не кожна доросла людина може бути спроможна. От, і вони такі, ми спостерігаємо також у дітей таке філософське таке ставлення до життя, розмірковування на складні теми. Тобто війна підняла в дітях необхідність осмислювати, да, знаходити якісь сенси. Можливо, це сталося трохи раніше, ніж могло би статися за нормальних обставин в їхньому віці, да, в їхньому життєвому розвитку. От, але це стається, і це теж такі, ну, можна сказати, це якась друга така сторона, да, впливу цієї військової ситуації, воєнної ситуації цього часу на психіку дітей.
Як пояснити маленькій дитині, що в Україні війна, чому відбуваються вибухи та лунають сирени?
Ну, якщо говорити про маленьких дітей, то ми часто пояснюємо їм це через приклад конфлікту між дітьми. От коли діти граються, і одна якась дитина дуже хоче, щоб всі інші гралися за її правилами, вона хоче верховодити, вона не дослухається і не вміє домовитися з іншими. Да? Вона, при цьому вона проявляє таку відкриту, явну агресію, б'ється і так далі. Ми проводимо таку паралель між дитячим таким конфліктом і конфліктом між країнами. Ми кажемо, що, ну, В даному випадку одна країна хоче, щоб всі інші жили за її правилами. І тому нав'язує свою якусь волю, але вона не вміє домовлятись, вона нав'язує цю волю агресивно, жорстко. У дітей вхід в бійці йдуть кулаки, коли зав'язується війна між державами, то в хід ідуть ракети, іде така сила, да, бойова. І, на жаль, ми маємо сусідство з країною, яка не вміє мирно співіснувати з іншими державами, яка занадто агресивно нав'язує свої якісь правила поведінки, свої правила життя. От, і це так це відбувається. Так? Щоб дітям було якось більш зрозуміло, то через приклад того, як між дітьми відбуваються конфлікти. Ну і коли ми говоримо про ті ж сирени, то ми говоримо про те, що сирени – це все-таки такий сигнал, який нас попереджає. Це хороший сигнал, це сигнал, який нас попереджає про небезпеку і дає можливість нам про себе подбати. Хоча, звичайно, не у всіх регіонах це так спрацьовує, тому що якщо ми візьмемо східні регіони, південні регіони, то там дуже часто буває, що, на жаль, сирена звучить після того, як звучать вибухи.
А що робити, аби зменшити вплив такого стресу на дитину?
Для того, щоб зменшити вплив стресу на дитину, дуже важливо зберігати рутину, тобто зберігати по можливості той звичний уклад, спосіб і розклад життя, який дитині знайомий. Це якась така рамка, яка задає дитині відчуття стабільності. Зараз світ край нестабільний, так, і ми це відчуття нестабільності, невизначеності, воно є одним з найбільш важко переносимих у часі війни. Ми ніколи не знаємо, що буде наступну хвилину буквально. І якраз збереження цієї рутини, воно дає можливість дитині відчувати, що хоч щось у цьому світі є стабільним. Тому це дуже важливо. Дуже важливо зберігати з дитиною близькість, і якщо ми говоримо про сім'ю, про сімейний стосунок, то це близькість і фізична також. Я вже говорила трошки вище про те, що в дитини в стресі може виникати отаке відчуття, ніби як замороження, сковування тілесного навіть. Дотики, обійми, вони дають дитині відчуття того, що от вона жива, вона тут, з нею є поруч близька людина, яка може її безпеку забезпечити, і дає дитині відчуття теж такої стабільності і життя, по суті. Тому така близькість тілесна, зокрема близькість обійми, доторки – це теж дуже важливо. Говорити з дитиною про її почуття, про почуття дорослих. Дорослі інколи бояться говорити дітям про свої почуття, бо їм здається, що вони дітей налякають своїми переживаннями. Ну, звичайно, не йдеться про те, щоб ці переживання висловлювати перед дітьми в такому вигляді, коли це вже вибух цих почуттів, да, і дитина попадає під цю вибухову хвилю. Важливо дітям свої почуття проговорювати, ну, в настільки спокійному стані, наскільки можливо, да, будучи в тих почуттях, це проговорювати. Чому? Тому що це, знову ж таки, для дитини є безпечнішим, ніж коли батьки мовчать і пригнічують в собі важкі переживання, і дитина тоді взагалі не розуміє, що відбувається. І вона дуже часто, діти схильні, оскільки діти такі егоцентричні по своїй природі, це нормально, вони схильні себе звинувачувати в тому, що мама чи тато в такому стані. Так, вони можуть не розуміти справжньої причини такого стану дитини. Тому важливо проговорювати свої почуття, таким способом давати дитині приклад того, як дитина може розпізнавати, проговорювати свої почуття, говорити про її почуття також, це буде знижувати такий загальний рівень емоційної напруги. Щось робити спільно з дитиною. Загалом будь-яка ручна праця, там, чи малювання, чи ліплення, чи якесь інше рукоділля, воно загалом є антистресовим таким. Помірне фізичне навантаження – це теж антистресова штука, як для дорослих, так і для дітей. Тобто дуже важливо зберігати з дітьми можливість прогулятися, прогулянка спільна, чи ще щось, чи якісь легкі фізичні вправи. Це взагалі прекрасно, якщо є такий ритуал, наприклад, там, ранішньої чи вечірньої гімнастики нескладної, да, спільної для дітей і батьків. Це прекрасна штука. І теж іще таке важливе – це вчити дитину піклуватися про когось. Це теж антистресова річ, дуже серйозна. Тобто, коли ми піклуємося про когось, ми таким способом задовільняємо от таку потребу піклування, да, і маємо відчуття цієї спільності з кимось, долученості до якоїсь справи. От, і це те, що теж знижує тривогу.
А як підтримати дитину, у якої хтось з батьків чи родичів зараз знаходиться на передовій?
Тут важливо дуже розуміти, що такі діти, вони точно дещо більш тривожні, ніж діти, у кого вся сім'я в повному складі поруч, і більш реактивні. Тобто, що це значить? Що вони легше піддаються на вплив якихось таких навантажуючих чинників, вони дають сильнішу реакцію, це нормально. Тобто вони можуть дати там більш сильну реакцію там, плачу в ситуаціях, які нібито, здавалося б, виглядають нейтральними. Да? Вони можуть там дати реакцію агресії чи роздратування, знову ж таки, в ситуаціях, в яких, ну, ніхто не сподівався, що це так може бути. Тобто такі діти більш чутливі, вони більш тривожні, вони більш такі чутливі до тем, наприклад, пов'язаних з військовою тематикою, з політикою. От разом з тим в цих дітей також дуже багато своєї внутрішньої сили, яка пов'язана з тим, що вони, якщо все правильно обставлено, да, якщо вони повідомлені, якщо їм пояснили, там, що відбувається з їхніми близькими, де вони, як, то ці діти ще також і переживають, і в них варто підтримувати це переживання, якусь гордості, поваги за дії їхніх рідних, за те, що їхні рідні зараз от виконують свій цей обов'язок громадянський. І тому дуже важливо в бесіді з такими дітьми саме транслювати оце повагу, вдячність, визнання гідності їхньої сім'ї загалом, конкретно цієї дитини і того близького, тієї близької людини, яка знаходиться зараз на передовій. Напевне, так. Ну і розуміти, що такі діти також будуть мати багато інтересу, скажімо, до військових ігор, загалом до всього, що пов'язано з військовою тематикою, і цей інтерес, ну, не варто його гасити, навпаки, варто його визнавати, давати йому місце бути, напевне, так. Не знаю всі відповіді на питання, <laughs> але думаю, що це буде щось таке, що буде підтримувати в дитини, ну, якесь відчуття такої опори, визнання суспільством подвигу її рідних і того, що їхня сім'я робить для країни. Напевне, так.
А як поводити себе з дитиною, у якої хтось з близьких, родичів загинув на війні?
Дуже складне питання. Я його саме більше боюся, <laughs> правда. Як фахівець, як людина і як мама. Теж важливо розуміти, що ці діти є дуже чутливими. Так? Не варто нав'язуватися з розмовами про підтримку, але варто бути готовими, якщо ми відчуваємо внутрішню готовність говорити про це, варто бути готовими говорити з дітьми про це, якщо дитина сама хоче. Якщо це ми говоримо про сім'ю, так, то, на мою думку, дуже важливо, щоб дитина була долучена до, ну, щоб дитина, по-перше, була поінформована. Знаю випадки, коли дуже довго дітям не кажуть, що відбулося з рідними. І це грає дуже часто проти як дитини, так і сім'ї в цілому. Тому що зберігання такої таємниці – це велика напруга, яку дитина зчитує однозначно, дитина розуміє, що щось не так, але не розуміє, що. І тут в неї більше розгубленості і більше тривоги, ніж в ситуації, коли би вона розуміла. Яка б не була страшна і гірка правда, вона повинна бути дитині відкрита. Зрозуміло, що відкрита такими словами і на тому рівні, на якому дитина здатна зрозуміти. Зрозуміло, що там без жахливих подробиць, без ще більшого нагнітання цього горя і страждання, так? Але по факту те, що сталося, те має бути для дитини відоме. Дитину важливо долучити до ритуалу прощання. Тому що дитина має якось завершити свої стосунки з цією близькою людиною, і на цьому має бути місце. З дитиною важливо, якщо це в близькому колі, важливо тоді, коли це відчувається, що це доречно і цьому є місце, проговорювати про свої спогади.
про цю близьку людину і говорити з дитиною про це. Тобто не може бути так, що це відбулося і ця тема надалі табу в сім'ї. Да? Там після похорон всі замовкли і мовчать, і ніхто нічого не говорить про це. Я не про те, що це прям спеціально мають бути якісь влаштовані бесіди, але точно є ситуації, коли це доречно і коли це само по собі якось спонтанно вспливає. Тобто це має бути така тема, яка доступна в сім'ї для обговорення. Тому що дитина теж має мати можливість розмістити свої переживання от в цій сімейній системі, в цьому сімейному просторі, свої переживання, які стосуються людини, яка загинула, і її пам'яті про цю людину. Якщо ми говоримо там про школу, про чи інший дитячий колектив, де така дитина є, то дуже важливо, щоб всі знали також, що це відбулося, і щоб розуміли, що до цієї дитини якийсь час має бути трошечки, таке, скажімо, більш чутливе ставлення до її стану. Да? Розуміємо, що в такому стані дитина навряд чи буде мати великі успіхи в навчанні і велику мотивацію до навчання, і до цього треба поставитися з розумінням. Розуміємо, що дитина, знову ж таки, буде дуже чутливою до якихось тем, тому вибираючи тему на ту ж там годину спілкування класного керівника з класом, треба розуміти, як ці теми подати. Так, однозначно висловити свою підтримку дитині і готовність, якщо дорослі вчуються, що вони можуть говорити з дитиною на таку важку тему, да, то говорити про те, що я знаю, що з тобою, що у твоїй родині таке горе. Я маю дуже велику подяку, повагу до там твого батька чи твоєї матері, які загинули за нашу вітчизну. Я хочу, щоб ти знала чи знав, якщо ти щось таке захочеш чимось зі мною поділитися, то я готова. І, будь ласка, тільки скажи мені, я можу з тобою поговорити про це. Тобто дати знати дитині, що я готова, але не нав'язуватися зі своїми якимись розпитуваннями такими. Просто бути чуйною, бути поруч і давати знати дитині, що там я можу бути тим дорослим, який може її підтримати. Напевне, так.
А якщо дитина є внутрішньо переміщеною особою, була змушена покинути рідну домівку, як допомогти їй призвичаїтись на новому місці?
Найчастіше ми зустрічаємося з тим, що діти, які мають труднощі якісь з призвичаєнням до нового місця, то ці труднощі дуже часто пов'язані саме з втратою кола спілкування, друзів, з тим, що втрачені були улюблені заняття, там дитина ходила десь на якісь гуртки, на якісь секції, і цього всього тут вона ще не знайшла, або немає, або є якісь труднощі з можливістю знаходження цього, то, напевне, от це сама така Тема, яка звучить найчастіше від вимушено переміщених осіб. І тут, звичайно, в допомогу є піклування про те, щоб залучити дитину, знову спробувати знайти з нею якісь заняття, які би їй подобалися. В нас, благо, конкретно в Чернівцях є немало організацій благодійних, які на благодійній основі дозволяють, ну, допомагають дітям, да, дають можливість дітям відвідувати різні соціальні заходи, психосоціальні заходи, там, де діти можуть комунікувати, знайомитися, заводити нову дружбу. Так. І в нас ну, є багато прикладів таких вже навіть в нашій роботі конкретно, коли діти подружилися у нас або в інших організаціях благодійних, де вони приходили на психосоціальні заходи. І їхня дружба вже триває, вони вже дружать з сім'ями, тобто вже діти сконектилися так, і вже є між ними якийсь зв'язок, і у них вже є своє коло спілкування. Це дуже такий важливий момент, щоб забезпечити дитині саме коло спілкування, де би вона могла вийти за межі сім'ї, да, і бути прийнятою, знайти нових друзів і так далі. Особливо це, ну, така болюча тематика саме для підліткового віку, тому що часто від підлітків можна чути, що я боюся знайомитися з друзями, заводити дружбу, тому що я вже одного разу втратив друзів, і мені буде боляче знову це втрачати, я не знаю, наскільки це я тут довго, і як це все буде. Ну, але коли вони приходять на такі заходи, коли вони беруть участь там в групах психологічних, в групах таких за інтересами, в якихось гуртках, то вони все-таки, ну, природа підліткового віку бере своє, вони знайомляться, товаришують і дуже часто вже обростають новим таким колом спілкування.
А як можна звернутися за психологічною допомогою до вашого фонду «Голоси дітей»?
До нашого фонду «Голоси дітей» можна звернутися за психологічною допомогою насамперед за телефоном. Телефон наш 096 097 56 30. За цим телефоном можна зателефонувати. Координатор нашого осередку візьме трубку і спрямує людину, яка подзвонила, до того чи іншого фахівця. У нас є 3 психологи на осередку, я координатор нашого осередку. Загалом таких осередків, як наш у Чернівцях, таких осередків по Україні є 13 на сьогодні, і ще 4 відкриваються у східних і південних регіонах країни. Також можна до нас підписатися на наш телеграм-канал. Наш телеграм-канал – це «Голоси дітей, дефіс Чернівці».
І на цьому телеграм-каналі ми розміщуємо анонси подій, які відбуваються на нашому осередку, тому що в нас відбуваються як сталі психологічні групи закритого характеру. Наразі в нас діє група для дітей 9-11 років. Це група за програмою «Безпечний простір». Вона такий психокорекційний має компонент. Ми працюємо в цій програмі на те, щоб підвищувати якраз стресостійкість дітей. Діє підліткова група «Час апгрейду» для підлітків віком 13-15 років. І діє у нас батьківська група, група підтримки для батьків теж за програмою «Безпечний простір». Це така українська програма психокорекційна, яку наші фахівці розробили. Українські, я маю на увазі. От. І діють різні психосоціальні заходи, майстер-класи. З понеділка у нас буде серія воркшопів для підлітків разом із компанією, IT-компанією SoftServe. Це буде понеділок, середа, п'ятниця, такого професійно орієнтованого характеру, тобто як профорієнтація для підлітків від 14 років. Ця компанія люб'язно нам надала таку можливість прийти до них, познайомитися з їхньою діяльністю і зорієнтувати підлітків у виборі професії. От, так що різного характеру заняття, будь ласка, ми і також індивідуальні консультації для дітей, для дорослих. Запрошуємо, будь ласка, ми готові прийняти всіх бажаючих.
Отож, на цьому будемо завершувати. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, у нас у гостях була психологиня фонду «Голоси дітей» Олена Лісова. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі ТВА.